Так, друзі, привіт! Е, Є деяка кількість книг і ще деяких ось речей. Давайте дивитись, що попалось і чи взагалі попалось щось нормальне. Нормальне. І так, дивіться, перше, ось така ось ем, фото, як то кажуть, різних картин. Ось, не знаю, чи всі вони. Там має бути ось є інформація, має бути їх тридцять одна, якби зображення, ілюстрація. Тираж тридцять тисяч екземплярів. Ось так. Ну, такий цікавий, я так передивився. Інформація якась тут є також. От, але, мабуть, не вистачає тут деяких листків, але навіть в такому вигляді, я думаю, варто забрати, тому що шкода, дуже гарний папір, дуже якісний друк. От, я вирішив забрати таку красу. Ось так. Отак вона виглядає. Колись ця папочка, як вона була ціленька, це ось так. Це видавництво «Мистецтво». Ось так. Так, далі давайте покажу ось такий ось альбом. Хтось у мене питав за альбоми. Будь ласка, напишіть, я пошукаю. Хтось їх збирає. Це радянський альбом. Ось таке тисніння на ньому, більш-менш нормальному воно стані. І тут хтось збирав, я так розумію, чи радянських акторів, так, акторів кінофільмів. І є тут деяка кількість самих, е, самих оцих листівок. От. Різних тут, бачите, ось якась листівка така. Потрібно передивитися. Майже на кожній сторінці тут є ось такі ось радянські актори. Хтось колекціонував, збирав. Ось в альбомі така їх кількість листівок. Я передивлюся, хто тут Ось так. А сам альбом також е, попробую, може, вдасться його продати, щоб він не пропав. Е, це тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, місто Харків. Він виготовлений. Ціна була два рублі дев'яносто копійок. Ну, є тут нюанси на ньому, але е, можна легенько його попробувати витерти. Ось такий альбом. Так, далі. Так, це в сторону. Ось такий ось Васнєцов. Трохи діти помалювали його. Дарственна надпис тут є. Так, знову видавництво мистецтва, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Про самого художника і репродукції його картин. Також дуже якісний друк. Діти, ну добре, що на, на цій стороні не де самі картини. Ось так. І такі його дуже відомі роботи. Тут, на жаль, помалювали. От. Ну, але навіть в такому вигляді я заберу. Тираж тридцять п'ять тисяч екземплярів. Ось так. Здається, він е, комплектний. Нема тут втрат. Ось так. Такий альбом. Далі е, був мішечок з журналами, я перебрав. Був би чудовий журнал, дуже наглядний, якби він був в гарному стані. Але, на жаль, на жаль, тут про вишиванку. Дуже е, така популярна тема вишиванка зараз. І деякі книги я е, на дану тему е, продавав. От. Але ось, на жаль, в такому стані. Немає, не зрозуміло, скільки тут сторінок. Ось так. Також відібрав журнали по е, бджільництву, деяка кількість. Так, це якась дитяча книжечка. Де вона тут перша? Ага. Це Золушка. Попалась серед цих. Така вона. Е, дуже гарні малюнки. От просто за малюнки я її і заберу, навіть в такому стані. Так, і бджільництво. Деякі, ну це я відібрав показати, брати не буду, звісно, бо вже вон миші поїли. А деякі номери є е, нормальні. Там бджільництво і, і е, щось про полювання, коли попадається, я забираю. Їх просто ще цілий мішок був як приклад видання. Я покажу е, ось такий журнал виходив в радянський час.
Ось про Чорнобиль щось. Ось такий ось журнал. Цілий мішок його там був. Також в різному стані, і в гарному, і ну, таке я не збираю, таке не забираю, друзі. Так. Також дуже часто попада-, попадалось, бувало, такий журнал там «За рулем», і там е, «Техніка молоді», там е, «Моделіст-конструктор», також я їх не забирав. Ось дивіться, <clears throat> я в основному забираю журнали літературні. Роман газету, «Новий мір», ось такого плану. Це також вам як приклад журналу, який виходив в радянський час. Так, бджільництво, бджільництво, бджільництво. От, два мішки було їх, тих журналів. <clears throat> Це я відібрав вам показати. Так, Іван Франко, вибрані твори, будь ласка. В гарному стані. Шкільна бібліотека, сімдесят сьомий рік. Що сюди входить? Ось, будь ласка. Захар Беркут входить. От гарне таке в мене, мені попадалось видання, я е, продав його. А ось тут він входить, можна почитати. Так. Далі. Е, повість про Зою і Шу-, Шуру. Детгіз, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Нагороджували когось в школі. Ось так. Ну, але книга в такому стані, мишки погризли вже її. Так, покажу вам далі. <clears throat> Деяка кількість попалась по е, крою, шиттю, моделювання е, одежі. Ось така книга. Зазвичай я їх також забираю, такі книги. Ось така книга. Трошки тут надірвана вона. Потрібно подивитися, чи всі сторінки. Трошки підмочена, але взагалі всередині е, нормальна. Так, який це рік? сімдесят п'ятий. І ось така книга «Крой і шиття» Мавріна, шістдесятий рік. Так, палітурка трохи постраждала. Ось тут, бачите, є е, сліди від вологи, <clears throat> але не на багатьох сторінках. Головне, щоб всі були сторінки. Я таку літературу забираю, навіть в такому стані. Так. Далі автомобіль. Ось такий, це по категоріях виходила така серія. Це категорія С. Так, далі.
Dead Deadlit. <clears throat> Але, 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 бачите, в якому стані вже. Вже книжка розповзається зовсім. Ну, цей раз стан в книг дуже різний і в основному такий, не дуже. По-різному попадається. От таке видання я заберу, мені ще ні разу не попадалось Штільмарка. Попадалось завжди, знаєте, таке синеньке. Взагалі, друзі, кому якісь книги потрібні, пишіть, будь ласка. Якщо в мене є, я з задоволенням вам вишлю. Тут малюнки цікаві дуже. Навіть ось такі. Цікаве видання, таке широкоформатне, збільшене трохи. Але я бачив, є видання, здається, кінця сорокових, початку п'ятдесятих. Взагалі таке здорове, широкоформатне. От таке би знайти було б чудово. Там е, в цей, в цей період взагалі книги витвір е, мистецтва. Дуже гарно оформлені і зроблені. Так. Дивіться, Еміль Золя з двохтомника другий том. У мене такий двохтомник є. Жерміналь, так. Але він підмочений. Так. Далі, ось така серія детективів виходила. Я декілька був забирав, дивився. А так, це вже все. Так, далі ось така серія воєн... військові пригоди. Також виходила ось уже не в радянський час, уже після, так. Це про Атлантику. Ось така книга. Далі такий, дивіться, путівник, а це кусочок, ага. А це кусочок палітурка ось такої книги. Це що це таке? Ага, послов, поговорки, афоризми угу, різних народів. Про, мабуть, здоров'я. Це кусок якоїсь книги. Ну, ось такі. Народна творчість, можна сказати, так. І дивіться, Софіївка. Путівник такий. Забираю я також <clears throat> такі речі, гарні тут фотографії. Це Київ, мистецтво, сімдесят шостий рік. Так, далі дивіться.
Із паперу різні можна речі робити. І також тут деяка кількість попалась грамот. <clears throat> Мені писали, забирайте обов'язково. Вони ціняться, не знаю, заберу, подивлюсь. Тут їх п'ять-шість штук. Ось так. Так, далі мемуари. Ось такі, такі речі, друзі, я не забираю, мені не дуже, дуже рідко. Ось, але в основному не забираю. Залишаються вони тут. Так. Енциклопедія риболова. Ну, випускали їх велику кількість таких примірників. Так. Ось, будь ласка, золота бібліотека. Улипка. Здається, є в мене така книга. Це вірші і казки. Ось так. <clears throat> Так. Так, це щось релігійне. На релігійну тему. Пішли книги. Це потрібно подивитися, що це так видано. Ось так. Ось така книга. Далі. Хімія, десятий клас. Підмочена. Далі два тома знову <clears throat> з цієї серії, але вони в жахливому стані. Так, хто це у нас? <clears throat> Хижина дяді Тома. На жаль, уже така ось вона розсипається хижина. Так, п'ятдесят восьмий рік. Просто як приклад видання. Хтось біг в туалет, вирвав шмат книги. Так, колись. <clears throat> Так, а знову такий ось том. Та, ось така серія. Декілька в мене книг мені попадалось. Я так взяв показати. Ось така ось. Ну, все вже. Це вже макулатура, друзі. Так, далі. Крута хвиля. Розсипається. Так, брат, сестра. Така дарственна надпис такий, шістдесят четвертий рік. Але також в поганому стані. Ось дивіться, видання Франка, Борислав сміється. Я читав дану його повість. п'ятдесят третій рік. Ось. Російськомовне видання, переклад на російську мову. Так, далі. Угу.
Цікаво. Ось такі ось образотворче мистецтво, дев'яностий рік. Підручник для першого, другого класу. Цікавий підручник. Можна подивитися. І дивіться, істоки, альманах. сімдесят. Про що це? Якесь періодичне видання було. п'ятдесят тисяч. І тут, мабуть, якісь молоді поети та прозаїки випускали свої перші твори. Так, далі дивимось. О, таке мені ще не попадалось. Ой-ой-ой. Але, але вже вона. Діти попрацювали. Так. Детектив, вестерн, але вже все. Так. Вестерн ось такий в м'якій, вони і в тверді виходили, і в м'якій обкладинці. <clears throat> Так. А ще дивіться, хотів вам показати, хтось колись малював і так оформив, як фотографію. Вгадайте, хто це з трьох разів. <laughs> Ось такий ось Д'Артаньян. Так. Далі дивіться. <clears throat> Оце мене здивувала книга Сельма Лагерлеф. І тут на християнську таку, на релігійну тему. Це репринтне видання. Це, мабуть, я заберу. Цікаво, що це. Тому що зараз я з дитиною буду читати. Я взяв в бібліотеці її е, пригоди на чи переліт там, от дослівно не, не пам'ятаю, е, на лебедях, ось подорож хлопчика. А це попалась ось така ось е, репринтне видання. Цікаво подивитись, що це за такий її труд, як то кажуть, глянути. Ось, шкода книгу. Я хотів собі таку, щоб в мене була. Це герой, героїчна фантастика, казки. Героїка така. Гарна така книга. Я бачив, що вона така є. Ну, буду надіятися, що якось попадеться мені в гарному. Героїко-фантастичні казки. Народна творчість. Ось так. Шкода. Ну, може попадеться колись мені. Далі такий е, щось Ленін тут. Такі ось. Ну, це макулатура. Так. Далі. Правила дорожнього руху, фізика. Показа-, показую, друзі, я взагалі все, що попадається. Вестерн-детектив. Жульєта Бенцоні вже така мишами згризена. Так. Фронтовий щоденник.
Ось такий з фотографіями. Так, далі. Лікарські рослини України. сімдесят четвертий рік. Є вона ще зелененька, це синенька, трохи підмочена, шкода. Так, в світі підлітка. Так. Курс лекцій для вагітних жінок, п'ятдесят сьомий рік. Далі. Морська бібліотека, Джек Лондон. У мене є така книга. І тут не вистачає сторінок. Так, далі дивіться. А також ось. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Так, в'язання на спицях. Ну, цю я забирати не буду, тому що не вистачає тут сторінок. А взагалі просто, як приклад видання, сімдесят перший рік. Київ, техніка. Взагалі популярна тема така в'язання. І шкода, ось така була чудова книга на тему автомобілів. Чи то п'ятдесятого року, чи то тридцять якогось, ось тут не розбереш. Ось, залишилась одна обкладинка. Ось такі ось, друзі, цього разу книги. Книги завжди бувають різні. Буває багато гарних попадається, буває, як сьогодні, багато в такому вже поганому стані. Буває по-різному. Добре, друзі, дякую, хто дивиться. Далі буде.